Готуємо неймовірно смачний і простий медовик ще й на сковороді, без зайвого клопоту, тільки ніжні коржі, аромат меда і домашній затишок. В каструльку з товстим дном викладаємо вершкове масло, мед, цукор та нагріваємо до розчинення цукру. Знімаємо з вогню та додаємо соду. Маса посвітліє та трошки вспіниться. Переливаємо в інший посуд, даємо трошки охолонути та по одному вмішуємо яйця. Просіюємо борошно, вимішуємо спочатку вінчиком, а потім лопаткою. Ось таке тісто у нас вийшло. Накриваємо плівкою, відправляємо в холодильник на 1,5-2 години. Після дістаємо наше тісто, обминаємо та ділимо на 6 рівних частин. Кожен шматочок розкачуємо до потрібного нам розміру. Випікаємо на середньому вогні з обох сторін до золотистості. Приблизно хвилину з однієї сторони та півхвилини з іншої. Готові коржі підрізаємо. Я це зробила за допомогою тарілки. Обрізки для коржів не викидаємо. Для крему до сметани додаємо цукор та ванільний цукор. Добре перемішуємо. Збираємо наш тортик, кожен корж змащуємо великою кількістю крему і так, доки не закінчаться коржі. Також не забуваємо змастити тортик збоку. Обрізки з коржів я підсушила на сковорідці, перебила в крихту та прикрасила тортик. Медівник готовий. Насолоджуємося та не забуваємо підписатися. Попереду ще більше смачних та простих рецептів.